Ну, я думаю, що Сполучені Штати зараз очікують на те, якою буде реакція світу, і Трамп особисто за цим слідкує, тому що для нього дуже важливо зрозуміти, що все ж таки він король цієї міжнародної торгівлі. Саме від нього залежить поведінка інших держав і їхня позиція з приводу е, торгівлі зі Сполученими Штатами. Він, звісно, дуже розраховує на те, що якомога більша кількість країн світу будуть просити <clears throat> президента Трампа про перегляд його митної політики. Хоча вона була збудована в такий спосіб, що е, якихось механізмів повернення до попереднього стану, коли не було, до прикладу, мит з боку Сполучених Штатів, не прописано. Наприклад, якщо там лідери якоїсь Індії чи е, Китаю навіть змінять свою політику і відмінять будь-які мита, які були до цього, це абсолютно не означає, що Трамп їх скасує з боку Сполучених Штатів у відповідь. Тобто Трамп фактично створив умови, за яких е, лідери іноземних держав мають навколішки просити його про зняття цих мит, а він буде думати, на яких умовах їм це пропонувати. Відтак ми бачимо, що там лідери, як подейкують в Сполучених Штатів, близько сімдесяти країн зараз вже ведуть перемовини з приводу відміни цих мит. Ми знаємо, наскільки ця цифра відповідає дійсності. Розуміємо, що там з Китаю таких пропозицій чекати точно не варто. З боку Європейського Союзу ведуться якісь перемовини, але я не впевнений, що вони закінчаться успіхом. Більше того, що в Європейському Союзі є принаймні дві країни, які виступають за те, аби ввести дзеркальні мита проти Сполучених Штатів, і це Франція і Німеччина.